День добрий шанувальникам футболу. Е, Телеканал ХФЛ дарує вам черговий випуск передачі «Додатковий час». І сьогодні в цей сонячний день разом зі мною Діма Андрусів.
І Беський Сергій після поразки збірної України від збірної Англії.
Так, це сумний.
Але ми не засмучуємося, ми бачили, що збірна України показала хорошу гру, показала характер, і це нас тішить наші серця.
Ну, звісно, ми ще згадаємо суддю венгерську чи угорську. Будемо надіятися, що він більше працювати не буде.
Ну таке, судді теж люди, вони теж мають е, е, таку звичку помилятися, але ну, таке буває.
Це все розуміємо, але, але прикро, що проти нас. Ну що ж, ми ж тут зібралися все ж таки не про Україну говорити, хоч би як то сумна тема не була, а про оди- останній одинадцятий тур в першій лізі. Е, цікаві матчі там відбулися, навіть багато їх було.
Е, да, і перший матч е, це був між командами Енергія і Придністров'я.
Да, дуже результативний поєдинок, шість п'ять Придністров'я виграло.
Для пора... Да, що, хоча Енергія вела в рахунку чотири один, наскільки я помиляюсь, під час е, цілого матчу, але на останніх е, десяти хвилинах е, Придністров'я змогло заволодіти цією ініціативою і довести перемогу до... Е,
Ну, енергія, видно, фізично не готова була до цього поєдинку, може спека повпливала на них.
не знати як, але ми бачимо, що Енергія показала хорошу гру проти фаворита з цього чемпіонату, можна так сказати. Так що можна відзначити Енергію, як що зіграла досить непоганий матч, а Придністров'я ну, ще вітаємо ще з трьома очками у своїй турнірній таблиці.
Да, згадали, що такі перемоги, адже вони програвали були в останніх поєдинках. Ну і завершили, як то кажуть, на файній щасливій ноті чемпіонат.
Да, да.
А ще у нас один поєдинок відбувся між е, Факелом е, і Фінаті.
І, і Юнайтед.
Так, тут теж, теж мінімальна перемога фаворитів.
Факел переміг ще одну, ще одного суперника свого, здобув ще одну перемогу.
Так, з рахунком два один.
два один. І я хочу сказати, що Факел забив на останніх хвилинах буквально два, цих два м'яча, а по ходу матчу і Юнайтед вів в рахунку, так що не знати, не знати що, але бачимо, що і Юнайтед е, теж показує непогану гру.
Невже фортуна від них відвернулася?
Досить е, видно, що можемо давати бій фаворитам. І турнірна таблиця, бачимо, що вона така, ну, не сильно е, тісна, да?
Так.
Команди тісні. Е,
Кожен після кожної перемоги може піднятися на високе місце і пишатися собою.
да, да. Так що ми можемо бачити, що чемпіонат досить непогано е, зберігається в досить непоганих традиціях.
Ну так, будемо надіятися, що команди на друге коло збережуть свої сильні склади, можливо, ще навіть посиляться, і вже буде дійсно боротьба за чемпіонські медалі.
Е, гра між Пілігримом і е, Торнадо два.
Торнадо два.
Е, розгромна поразка Пілігрима.
Знову ніхто не зібрався на гру, чотири гравця. І де вони програли, програли з таким рахунком. Вибачте, наші вболівальники за таку гру, ми наступне коло обов'язково будемо збиратися на кращому результаті.
Так, звісно, жаль. Ну що, Пілігрим і так дібрався, можна сказати, до середини таблиці.
Ну, і досить непоганий результат, ну, але можемо краще, можемо краще. Торнадо два, вітаємо ще з одною перемогою, за, дякуємо за хорошу гру.
Розгулялися хлопці, так можна сказати.
Розгулялися хлопці, да, вийшли з мінусів вже і е, крокують далі в турнірній таблиці.
Вже в плюси.
Молодці хлопці.
Вітаємо.
І е, гра між... Все, да, вже все технічно.
Ну і все, далі технічні поразки.
Енерджі Каталонці технічна поразка.
Ну,
Гра між Легендою і БК Спорт. БК Спорт виграв з рахунком, але виявилося, що там була підстава. В Легенді так само виявляється, що там є підстава, тому двом командам технічні поразки. Перший раз, перший раз в цьому турнірі таке.
роз, роздаємо поразки, можна сказати, наліво-направо.
Потім гра між Міланом і ФМ. Мілан виграв в ФМів, але так само не були не заявлені гравці.
Так, п'ять два.
Тому ми навіть не будемо розбирати цей матч. Це технічна перемога ФМ два.
Просто хочеться сказати, що грайте чесно, перемагайте чесно. І цими перемогами більше пишатися будете. Будете мати що розказати своїм нащадкам.
Ми думаємо, що це, що на наступне коло ми зробимо кардинальні якісь зміни на рахунок цього. Ну, якось ми постараємося, щоб для вас було краще і для нас, і нам легше.
І нам легше.
Да. Тому е, збирайте саме найкращі склади свої на, на ХФЛ наступний сезон.
Ну, дякуємо за увагу тоді.
Добре.
Ще зберемося, підб'ємо підсумки першого кола загалом.
Е, да, підіб'ємо підсумки кола, підіб'ємо підсумки хто краще червня. Е, так само треба віддати перемогу кращого травня Ігорю Ігорю, да, Монастирському. Тому ми.
Ну, нас, як то кажуть, засипали листами його шанувальники.
Да, да, так що, так що ми мусимо це зробити. Так що, Міша, вибачай, але ми.
Бо нас поб'ють, як мінімум.
Все, до наступної зустрічі.